А на свій перший закордонний збір лише сьогодні вирушив запорізький «Металург». Вранці команда Сергія Зайцева з Донецька відлетіла до Туреччини. Разом із командою тренуватимуться і потенційні новачки. З цілої низки гравців, яка була на перегляді в «Металурзі», наставник залишив вісім футболістів.
Запоріжжя, Донецьк, Стамбул, Анталія і лише потім Белек. Такі мандри впродовж одного дня чекають на делегацію запорізького «Металурга». Після важких переїздів та перельотів ані сил, ані часу на тренування у команди в перший день зборів навіть гіпотетично не буде. Із собою Сергій Зайцев узяв двадцять шість гравців. Вісім з них – це потенційне підсилення у кожну з ланок. Найбільш іменитий з цієї вісімки – нападник Ібраїм із Севастополя. Ще двоє нових гравців до команди приєднаються на місці.
То, что я могу сказать по, Се- по Сергею Ларионовичу, то первое, то, что он, это точно равнодушных он не будет допускать.
Будет десять новичков, и болельщики эти фамилии, имена знают. Поэтому я думаю, что будет приятно, наши болельщики будут приятно удивлены.
У турецьких планах «Металурга» п'ять контрольних матчів. Спаринг-партнерами виступлять клуби з Росії, Болгарії та Азербайджану.
Мы сейчас пытаемся сделать новую команду, которая будет решать, так скажем, боеспособную команду, которая будет решать поставленные задачи.
Задача стоит такая, чтобы вернуть болельщиков на стадион, вот, э, все-таки выиграть игры как можно больше, вот, и каждую игру играть вот на победу, оставшиеся игры, вот, и радовать наших болельщиков, вот, чего мы не делали, ну, в первом круге.
У Туреччині «Металургу» не буде самотньо. Його сусідом там буде Луцька Волинь. Команди мешкатимуть в одному готелі. Запоріжці полетіли, але обіцяли повернутися у перший день лютого.